Швиденько, що піде і що прийде натомість. Дивимось, що піде. Піде якийсь секрет взагалі, якась таємниця з вашого життя, підуть якісь невідомості стосовно, по-перше, ваших відносин, щось проясниться, мається на увазі, отримаєте якусь інформацію, да? Да, будуть якісь зустрічі, до речі, щось піде саме завдяки якимось новим зустрічам і отриманню нової інформації, дуже доленосної, до речі, дуже важливої і вагомої для вас, так? А що прийде натомість? Що прийде? Прийде, знову ж таки, бачите, піде невідомість, а прийде, навпаки, інформація до вас. Це може бути надходження нових грошей, це може бути інформація, яка допоможе розв'язати будь-яке питання стосовно здоров'я, стосовно купівлі-продажу, стосовно взагалі будь-яких документів, стосовно спадщини, наприклад, стосовно розлучення або навпаки весілля. Тобто піде невизначеність, а прийде якась стабільність і дуже добра і вдала для вас інформація. Вітаю вас і дякую.